Моя кішка втекла від моїх батьків. Перші знаки, що пані Пузік не в захваті, були, поки я збирала речі їхати у Львів виступати зі своїм стартапом. Останнім часом вона різко стала плюшевим тіскательним котиком. Ходить по п'ятам і вимагає уваги. Там почеши, тут погладь. А ще мене почали топити в котячих слюньках і відчайдушно полірувати. І щоб ви знали, котяча любов — це, бляха, боляче, наче наждачкою водять. І от як тільки я поїхала, вона зникла. Батьки її звали і шукали, а толку нуль. Я дізналась вже по приїзду і розгорнула бурну діяльність. Пости в місцевих групах, пошуки по сусіднім вулицям. Кілька разів, як то водиться, казали: «Та, 5 хвилин оце як пробігла». І, звісно, я летіла шукати. І от повертаюсь я додому, вкотре зву, і опа, моя пропажа знайшлась. Ні, ну подивіться на цю морду. Чи то мене шукала, чи пригоди на сраку свою пухнасту, чи мужика, та й де це пані блядувала, теж не ясно, але, схоже, пора волочить на кастрацію. Ставати бабкою хоч людською, хоч котячою не є в моєму розкладі, тож блядушниці не відкрутитись від поїздки в клініку. А своїх втікачок показуйте в коментах.